Голос громади до столиці. В Івано-Франківську відбулася позачергова сесія міської ради. Ключовим стало звернення до центральної влади щодо недопущення запровадження ПДВ для фізичних осіб-підприємців. Місцеві депутати переконані, такий крок призведе до масового закриття малого бізнесу, який і так ледь тримається.
Перше звернення щодо впровадження ПДВ для підприємців, єдиний податок, також введення певних процедур для підприємців. Тому ми вважаємо, що сьогодні це дійсно не на часі, і це податкове навантаження, це закличе підприємців закривати свій бізнес. Тому підприємці так сьогодні донатять, допомагають Збройним силам України, і це надзвичайно важливо. Тому для Івано-Франківська, де 99% малого і середнього бізнесу, це дуже така погана норма, яка спричинить до закриття підприємств, до зменшення податкового надходження.
Не менш гостре питання освітньої реформи. Місто виступає проти запропонованих змін у старшій школі, вважаючи їх невчасними. Депутати наголошують, радикальна перебудова системи освіти під час воєнного стану лише ускладнить навчальний процес.
Реформа старшої профільної освіти подається урядом як крок до європейської якості освіти. На папері – академічні ліцеї, профілізація та підвищення стандартів. У реальному житті це ускладнення доступу до освіти для тисяч українських дітей. Ми переконані, що в нинішніх умовах така реформа не лише не змінює систему освіти, а й створює реальні ризики її руйнування на місцях.
Окрім реформ, обговорили й соціальний захист педагогів. Міська рада готує звернення до Верховної Ради з вимогою переглянути та забезпечити належний рівень заробітних плат для вчителів і вихователів.
Ми сесійно звернулися про призупинення освітньої реформи старшої школи, бо важливо, щоб зараз в умовах війни діти все-таки закінчили свої класи в своїх школах, щоб не переходили в інші школи, а мали можливість навчатися в тих закладах, в які вони пішли в перший клас. Також були інші звернення, зокрема щодо належних заробітних плат для вчителів, вихователів інших категорій. Якщо держава і сьогодні приймає певні правила, вона також має фінансовий ресурс передбачати.
Після першочергових питань сесія розглянула порядок денний. У межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» депутати підтримали створення алеї надії на вулиці Грушевського. Там встановлять портрети військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Також місто продовжує допомагати постраждалим регіонам. Одну з громад Чернігівщини забезпечить генератором. Паралельно у Франківську підготували земельні ділянки для інвесторів під будівництво нових індустріальних парків.
Ми ухвалили рішення пролонгувати ті програми, які не профінансовані минулого року, зокрема для ОСББ, для об'єднання співвласників багатоквартирних, допомога іншим громадам, зокрема східній громаді з Чернігівщини щодо закупівлі генератора, адже в людей тільки 4 години в В добу є світло. Також ухвалили рішення і пооб'єднували ділянки, зокрема під створення декількох індустріальних парків для міста Івано-Франківська, для економічних зон.
Наприкінці засідання нагороди від Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури отримали керівник електроавтотрансу та його заступник. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».